Добрий день! Хочу розказати, як поміняти мову на убунту, оскільки після встановлення стоїть по замовченню англійська мова. Значить, заходимо в настройки, вибираємо такий от значок. Нам вибиває список доступних нам мов. Чи є англійська, українська. Якщо раптом нема тої мови, яку нам потрібно, відкриваємо бібліотеку і вибираємо так, не то. І вибираємо мову, яку нам потрібно. От ви бачите, є галочка на англійській і українській мові. Також можна любу іншу мову вибрати і завантаження, завантажити її. Але ясно, при наявності інтернету. Мені це не потрібно, в мене є українська мова. Значить, нам потрібно її поставити в пріоритеті першої. Просто її перетягуємо і підтверджуємо. Вводимо пароль адміністратора. Так, тут також вибираємо українську мову. Підтверджуємо. Все, на цьому закінчено. Після перезавантаження в мене вже буде українська мова.